Основним напрямком було в господарстві що? Поле. Називали чорний капітал або чорне золото. Кожний старався трошки, бо казали, що це є не, ну, не пропаще, що це є постійне. Ну, по суті, так. І, скажімо, там за німців чи за Польщі, чи, може, за Австрію, я не пам'ятаю, як ти купив кусок поля, то до нього ніхто не мав ніякого права, крім жида, в якого ти заборгував, то він міг в тебе його відібрати за борг. А так, то було твоє. То було твоє. І кожен старався кусочок прикупити. Кусочок там пів морга, чи чвертку морга, чи ще щось, щоби, ну, мати господарство, жити, розвиватися і добиватися якогось успіху. Отака була система тоді.